Вітаю, ми продовжуємо інформаційний проект «Суспільне спротив». Його розмовною студією для вас працює Олеся Вакуленко, моє ім'я Віталій Гамадин та переклад жестовою мовою Юрій Табака. І у цій годині ми будемо говорити про оновлення бібліотечних фондів, зокрема цьогоріч. Напередодні у Фейсбук-сторінці Олександра Коваль, це представниця Інституту української книги, залишила пост, так що, дорога громада, зараз я цитую, якщо вам набридли російські книжки в українських бібліотеках, пропоную допомогти бібліотекарям розпочати мовчазну акцію на підтримку фінансування бібліотек. Відтак ми запрошували пані Олександру або ж когось із представників Українського інституту книги, однак станом на зараз нам не вдалося домовитись про присутність в ефірі. Проте будемо говорити, що зараз з українськими бібліотеками, що із їхнім наповненням та в якому відсотковому співвідношенні в українських бібліотеках залишаються російськомовні книги або ж книги російських авторів. І у нас вже є на прямому зв'язку віце-президентка Української бібліотечної асоціації, це Світлана Моісєєва. Вітаємо і дякуємо за те, що доєднались, пані Світлано.
Пані Світлано, давайте для початку пояснимо, чи зараз в фондах...
Добрий день, так чути?
Так, чуємо. Пані Світлана, зараз в фондах бібліотек України чи все ще лишаються книги російською або російських, або радянських авторів?
Звичайно, в фондах українських бібліотек на даний час ще дуже багато книг російською мовою і книг, які видані за часів Радянського Союзу.
Пані Світлано, дуже багато. Чи ми можемо в відсотковому співвідношенні показати це, щоб було більш зрозуміло, наскільки багато?
Я думаю, що це більше половини, відсотків до 70, мабуть. На жаль, ситуація за часи незалежності, да, коли у нас була порушена радянська система комплектування бібліотечних фондів, у нас не приділялась увага взагалі ось цій бібліотечних фондів. Тобто гроші на закупівлю книг в бібліотеки майже не надавалися ані місцевими бюджетами. У державні програми, треба сказати, що вони працювали. Державні саме програми поповнення фондів, але покрити потреби бібліотек, а вони у нас великої кількості. За останніми дослідженнями Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, у нас близько 14 тисяч публічних бібліотек.
І вони просто останні роки не наповнювалися в достатньої кількості українською книгою, тому така у нас, на жаль, скрутна ситуація. Фонди застарілі, захаращені виданнями, які вже, ну, на які вже немає попиту у сучасного читача. І ініціатива взагалі позбутися саме радянської влади, вона Міністерством культури і України в минулому році. І ось ця кампанія, принаймні, вона розпочалася в українських бібліотеках, що треба максимально позбутися цієї літератури. І справа не тільки в тому, що вона там російських авторів і російську мову, вона просто застаріла.
Пані Світлано, також якщо знову повернутися до інформації від Українського інституту книги, вони декларують свою позицію, що подадуть бюджетний запит, який дозволив би закупити 5 мільйонів примірників гарних своєчасних книжок українською мовою всіх жанрів. Це 1,5-2 мільярди гривень. Відтак, у мене до вас запитання, тому що наша редакторська група перед ефіром з вами спілкувалася, і ви казали, що також у вас є ідея для того, аби наповнити українські бібліотеки саме україномовними книгами.
Насправді, ну, взагалі, нас дійсно тішить, от мене як бібліотекаря вже з великим стажем, от дійсно на державному рівні зараз піднімається це питання. І пані Олександра правильно піднімає це питання. Ну, вирішити цю проблему не зможуть самотужки ані місцеві бюджети, які, ну, мають фінансувати, да, свої публічні бібліотеки, ані окремо лише держава, да, за державний кошт. Тому тут потрібні зусилля, мабуть, всіх абсолютно, і ось Український інститут книги в особі держави, да, скажімо, пропонує підтримати цю програму на закупівлю книг для бібліотек. І місцеві бюджети мають зрозуміти, що їм потрібно шукати гроші для того, щоб закупити нову українську книгу. Але ми от спеціально з колегами прикинули, скільки нам потрібно для того, щоб дуже швидко наповнити наші бібліотеки сучасною українською книгою. Наше книговидання не витримає такого попиту. От навіть якщо витримувати стандарти ІФЛА, вони є, да, стандарти оновлення бібліотечних фондів, там 5% фонду кожна бібліотека кожен рік має замінити, да, списати старі книги і закупити 10 мільйонів книг тільки для бібліотек.
У нас дані, які я бачила в відкритому доступі, на кінець 2021 року наше книговидання видавало 14 мільйонів. Тобто навіть якщо ми всі книги віддамо на бібліотеки, то їх не вистачить. Тому я вважаю, для того, щоб нам закрити взагалі цей попит, треба говорити з авторами про те, щоб запускати таку послугу, як доступ до електронного контенту в бібліотеках для користувачів бібліотек. На щастя, ще 10 років тому автори були дуже проти взагалі електронної книги як такої. То зараз уже ситуація змінилася. Я знаю, що навіть наші представники бізнесу вже працюють з видавцями в цьому напрямку для того, щоб запустити електронні книги на оцих агрегаторах контенту, доступ. Він, звичайно, платний, комерційний, але потрібен той механізм, який би дозволяв бібліотекам цю підписку отримувати, да, сплачувати її і вже надавати своїм користувачам електронний контент безкоштовно.
Пані Світлано,
Це б набагато швидше вирішило проблему. Да.
ось ми говоримо про інші підходи, так, про якісь певні інновації, електронний контент, загалом про електронні книги. А ось чи є попит загалом на бібліотеки, на відвідувачів, так, там ж ведеться якийсь картковий облік, чи ходять українці до бібліотек? Тому що якщо ми вже говоримо про електронні варіанти книг, то, в принципі, певні книги є у вільному доступі в мережі.
Да, звичайно, але насправді їх не так багато. Електронна книга так само продається авторами і видавцями. Тобто, насправді, скажімо, якщо це бестселери, це популярні книги, це популярні автори, то навіть електронна книга так само продається. І тут бібліотека може бути в тій самій ролі, як і в випадку з паперовою книгою. Да? Тобто, чому людина йде в бібліотеку за паперовою книгою, щоб не купляти її за свої гроші. Так само вони можуть користуватися електронним контентом в бібліотеках і не сплачувати свої гроші. Ці гроші за них сплатять бібліотеки.
Пані Світлано,
І зараз мова не про те, що дешевше. Чи... Да.
ну, завершіть думку. Просто маємо технічну затримку із вами і не розуміємо, чи ви вже завершили речення, чи ще продовжуєте відповідати на наше запитання.
Віцепрезидентка Української бібліотечної асоціації Світлана Моісєєва була з нами на зв'язку. Судячи з цього, все-таки зв'язок не відновили. Будемо продовжувати цю тему далі вже з нашим наступним гостем.